Математика, урок 7, частина 9. Тема «Повторення вивченого в третьому класі». Сторінка 33 у підручнику. Прочитайте навчальну одиницю, пригадайте та відтворіть із пам'яті. Для читання та запам'ятовування багатоцифрового числа потрібно уявно розбити його на класи та по черзі зліва направо назвати цифру одиниць кожного класу, додаючи назву класу. Назву класу одиниць і класу, усі цифри якого нулі, не промовляють. Наприклад, число читають так: 2106. Поставте відео на паузу, прочитайте навчальну одиницю ще раз та відтворіть із пам'яті. Чудово! Візьміть олівці та поділіть числа на класи і прочитайте їх. Перевірте. 5209, 1302, 1167, 6120, 6100, 9010. Запишіть числа в порядку спадання. Обведіть найбільше число. Перевірте. Найбільше число 9010. Виконайте завдання 2. Запишіть найменше та найбільше чотирицифрові числа за допомогою цифр 1, 5, 8 і 9. За умови, що цифри в записі числа не повторюються. Назвіть ці числа. Так, це числа 1589 та 9851. Обведіть кружечком найбільше число, а прямокутником найменше. Дуже добре. Запишіть два попередніх числа і три наступних для числа, наведеного у вигляді суми розрядних доданків. 500 додати 70 додати 1. Отже, яке наведене число? Так, число 571. Запишіть два попередніх і три наступних числа.
Так, два попередніх 569, 570, три наступних числа 572, 573, 574. Дуже добре. Допоможіть Знайку у наступному завданні виконати ділення іменованого числа на натуральне. 18 тонн поділити на 9. Так, 18 тонн поділити на 9 дорівнює 2 тони. Запишіть. 2 тони поділити на 10. Так, ми 2 тони не можемо поділити націло на 10, тому перетворюємо у менше число, у менші одиниці вимірювання. Перетворимо у центнери. В одній тоні 10 центнерів, а отже 2 тони 20 центнерів, а 20 центнерів поділити на 10 – це буде 2 центнери. Так, запишіть. Обчисліть усно у завданні 5 та запишіть лише відповідь. 120 поділити на 4, 30 помножити на 8, 520 додати 260, 280 поділити на 7, 40 помножити на 8, 600 відняти 480. Перевірте відповіді. Якщо правильно записали відповідь, поставте плюс. Дуже добре. Перегорніть сторіночку, пригадайте та прочитайте навчальну одиницю. Якщо у виразі двічі записані дії в дужках, спочатку виконують дію в перших дужках, потім у других, а після цього дії над числами, отриманими в дужках. Тому зараз позначте порядок дій і обчисліть значення числового виразу. Отже, бачимо записаний перший числовий вираз. Яка буде перша дія? Так, перша дія буде додавання у перших дужках. Друга дія. Так, віднімання у других дужках і третя дія. Ці результати потрібно відняти. Отже, до 340 додати 330.
Так, це буде 670. Від 650 відняти 420. Так, це буде 230. Отже, запишіть. Від 670 відняти 230. Виконуємо третю дію. Який буде результат? Так, результат буде 440. Тепер поставте відео на паузу та обчисліть значення другого числового виразу самостійно. Перевірте. Перша дія 86 відняти 42, перші дужки. Друга дія 55 відняти 27. І третя дія, ці результати потрібно додати. Отже, від 86 відняти 42 буде 44. Від 55 відняти 27 буде 28. А 44 додати 28 – це буде 72. Дуже добре. Пригадайте, що ділення з остачею – це випадок ділення, коли ділене не ділиться на дільник. Наприклад, 7 поділити на 2 дорівнює 3 з остачею 1. Потрібно зробити перевірку. Перевірку ми неповну частку множимо на дільник і додаємо остачу. 3 помножити на 2 і додати 1 дорівнює 7. Тому допоможіть торнадо виконати ділення з остачею і зробити перевірку. Наприклад, 25 поділити на 6. Добираємо таке число, щоб при діленні на 6 вийшло ціле. Так, ми можемо 24 поділити на 6. 24 поділити на 6 – це буде 4. Отже, 25 поділити на 6 – це буде 4 із остачею 1. Перевіряємо. Неповну частку множимо на дільник 4 помножити на 6 і додаємо остачу 1. 4 помножити на 6 – 24 та ще 1 – 25. Поставте відео на паузу та виконайте ділення з остачею самостійно. Перевірте. 60 поділити на 9 дорівнює 6 з остачею 6. Перевіряємо. 6 ми множимо на 9 і додаємо 6. 6 на 9 – 54, а 54 додати 6 дорівнює 60. Дуже добре. Попрацюйте із завданням 8 самостійно. Пригадайте властивості множення на 1 і 0. Відкрийте інтелект-карту 1. Поставте відео на паузу.
А тепер порівняйте значення числових виразів. Перевірте. Вираз 8 помножити на 0 буде меншим за вираз 8 помножити на 1. Вираз 0 помножити на 1 буде меншим за вираз 1 помножити на 1. Вираз 10 помножити на 1 буде більшим за вираз 0 помножити на 20. Вираз 100 помножити на 1 буде більшим за вираз 100 помножити на 0. Вираз 26 помножити на 1 буде більшим за вираз 99 помножити на 0. Вираз 37 помножити на 1 буде меншим за вираз 41 помножити на 1. Чи такі у вас результати? Дуже добре. Сторіночка 35 у підручнику. Прочитайте текст задачі та визначіть її вид. Перший насос викачує за годину 5 тонн води, а другий 8 тонн. Скільки тонн води викачають обидва насоси за 3 години, працюючи разом? Який вид задачі? Так, задача на спільну роботу. Запишіть умову до задачі. Що відомо? Так, відомо, що перший насос викачує за годину 5 тонн води. Так і запишемо. Перший насос 5 тонн води за одну годину. Що відомо про другий насос? Так, що другий насос викачує 8 тонн води за одну годину. Також запишемо. Про що запитується в задачі? Скільки тонн води викачають обидва насоси за 3 години, працюючи разом? Якщо у нас звучить «працюючи разом» у питанні, отже, фігурна дужечка. І запитують, скільки тонн води, тобто знак питання тонн води за 3 години, так. Розв'язання. Отже, що потрібно зробити? Так, у першій дії ми можемо дізнатися, скільки тонн води обидва насоси викачують за одну годину. До 5 додати 8 дорівнює 13 тонн. Пояснення: разом за одну годину. Коли нам відомо, що разом за одну годину вони викачують 13 тонн води, ми можемо дізнатися, скільки ж тонн води вони викачають за 3 години, працюючи разом. Так, ми 13 помножимо на 3 і отримаємо 39 тонн. Запишіть вираз до задачі.
Перевірте. Так скільки тонн води викачають обидва насоси за 3 години, працюючи разом? Так, 39 тонн води викачають обидва насоси за 3 години, працюючи разом. Але можна було і розв'язати іншим способом цю задачу. Спочатку можна було б дізнатися, скільки перший насос викачає тонн води за 3 години. Потім дізнатися, скільки другий насос викачає тонн води за 3 години. А потім ці результати додати. Ще раз нагадайте вид задачі. Так, задача на спільну роботу. Дуже добре. Пригадайте, що таке многокутник. Прочитайте навчальну одиницю. Многокутник із чотирма вершинами, чотирма сторонами та чотирма кутами є чотирикутником. А периметр чотирикутника – це сума довжин усіх його сторін. І тому зараз допоможіть виконати суперромбику цікаве завдання. Візьміть лінійки, зробіть необхідні виміри та обчисліть периметр наданого чотирикутника. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Довжина сторони АБ дорівнює 5 см, довжина сторони БЦ дорівнює 4 см, довжина сторони СД дорівнює 5 см, а довжина сторони АД дорівнює 6 см. Запишіть, будь ласка, це в умову. І потрібно знайти периметр чотирикутника. Розв'язання. Отже, спочатку ми записуємо формулу знаходження периметра чотирикутника. Нам відомо, що периметр чотирикутника – це сума довжин всіх його сторін. Так, тобто формула буде всі сторони додати АБ, додати БЦ, додати СД і додати АД. Запишіть цю формулу. Чудово! А тепер підставимо числове значення замість буквеного. Отже, периметр дорівнює 5 см, додати 4 см, додати 5 см, додати 6 см і отримаємо результат 20 см. І відповідь: периметр наданого чотирикутника 20 см. Дуже добре. Перегорніть сторіночку. Ви учасники великих перегонів. Оберіть автомобіль, на якому будете брати участь у авторалі, та обведіть його. Тепер поставте відео на паузу та за 4 хвилини виконайте запропоновані завдання.
Молодці! Чудова робота!